Як ся маєте? Мене звати Сколот, і я продовжую сьогодні грати та проходити Resident Evil 7. Потихеньку, помаленьку ми рухаємося далі. В минулій серії ми перемогли Маргариту, павукообразну тварину, істоту, жінку Бейкера. Ми її спалили, вона перетворилася на попіл, і ми пішли далі. Ось. Зараз ми дістали її ліхтар, який вона охороняла весь цей час, і підемо на болота, в той будиночок, де вона, скажімо так, ховала, точніше, були зачинені двері, і там, по словам Зої, дівчини, яка тут проживає, мешкає, вона дочка Бейкера, потрібно... Блін, такі звуки атмосферні. Коротше, дістати якісь там сироватку, якусь руку, чи ногу, чи голову, коротше, якийсь шматок тіла, і щоб була, ми б зробили сироватку і вибралися звідси. Ось наша ціль. Я трішечки такий якийсь замучений, бо сьогодні понеділок. Дуже багатько роботи було, колега зараз не працює. Я один, і я просто офігівав від усього сьогодні. Я якийсь такий заросший, вообще якийсь такий прям... А ще я... Якісь звуки були. <gasps> Тварина! Нікого немає. А може воно перелякалося мого вогню. Будемо випалювати всю нечисть. Ось, пишу потихеньку звіт переддипломної практики, який там складається, там десь уже в мене 26 сторінок, і потрібно ще більше і більше писати. Це десь половина зроблена роботи. Да, така фігня. Я просто вчусь на магістра, і воно якось дуже багатько всього писати. Ну, це не проблема, тому що я вмію писати, але це моя спеціалізація писати. Але все одно виморажує. Здравствуйте, alligator. How are you, alligator? Так. Це, якщо я не помиляюсь, хорорна частина. Хоча і до цього був хорор, але тут прямо таке атмосферно-хорорне скримакове. Нічого немає. Тварина.
Кліширована сцена, якщо чесно. Бачите, Евелін намальована. О, якісь... Що це, кросовочки, що це таке? Я б таке носив. Ось кліширована сцена, яка була вже, мабуть, де хочеш, з цим з м'ячиком. У всіх фільмах жахів там завжди є м'ячик, який просто пригає. І воно досі продовжує лякати. Хоча це дуже банальна сцена. Так, здравствуйте. О, так, якщо чуєте кашель, це моя дівчина кашляє, вона досі хворіє. І я також перед цим, у мене була температура, ну, десь тиждень тому. Але якось мене обійшло трішечки. У мене не було кашлю. Так, розбитий якийсь корабель або судно. Да, хто не знає, зараз корабель – це військова штука, а судно – це саме те, що перевозить щось. Да, таке буває. Раніше це було все одне й те саме, якщо я не помиляюсь. Але зараз тут воно відрізняється. О, боже, цей грибочок. Який тут запах, напевно. Вирішили мене перелякати, да? Випалив всю нечисть. Щось не так з нею. Було написано. Двері зачиняються. Мурахи по шкірі трішечки бігають. Але нічого страшного, да, бо я сижу з увімкнутим світлом дома, не один в кімнаті, плюс ще кішка тут бігає, біснується, плюс морські свині, то мені точно не страшно. Тримайся подалі. Переклали. Там писало, що були пуски шахедів. Я сподіваюся, що я встигну записати до того, як вони підлетять до нашого міста. Так. І ось він забиває. Гол! О, да, приємно. А хто тут оце на ліжечку тут оце спить у нас? Так. Ляльковий будиночок. Так, ага, тут щось у стіні, якийсь прохід, да, чи що, якась кнопка є. Так, я не бачу нічого. Алло. Алло, де воно? Ще раз. Ще раз подивимося.
Де? Де воно? Так, а як присісти? Ось оце воно? Да, да. О, відчинилося. Так. Здравствуйте. О, боже мій, що це таке? Це так. Це з реальної шкіри, це реальна дитина мертва, чи це просто якісь ляльки? Що це таке? Але ми беремо цю руку. Ми її забираємо. Фу, гидота.
Ugh. I guess this is it.
Я сподіваюся, що це воно, він каже. Ну да, це воно. Крем. Так. Ну, підпалимо трішечки тебе. Опа. А що ти там бігаєш, а? Що там бігаєш? Уже намалювала і на стінах щось, диви. Диви, коли ти встигла це зробити? О, блін! Тварина гори. От я зараз перелякався саме цього монстряка, який просто стояв за дверима і чекав на мене. Що, не сподобалось, да? Жарке. Жарке, грибне. Так, ну, ідемо звідси. Опа, опа, тихо, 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 тікаємо, воно позаду нас. Головне не заплутатися тут. А, куди йти, куди йти, сюди. А, боже, ще одна. Тварина. Захищайся! Ай! Я випалю тебе. Ідеально, ідеально. Так. Воно ще йде. Це той, який йшов за нами. Не. Що, не подобається? Де ти там? Вставай. Не. Та боже мій. Все. 3 патрони на тебе, зараза. Витратив. Але ж ви пам'ятаєте, да, вони регенерують. Якщо я відстрілюю голову, то ну, це оці чуваки, які ті ж самі, які були до цього. Хто не зрозумів. Вони регенерують і потім з'являються в інших містах. І якщо воно повзе, то це значить, ми йому відстрелили ногу. Але воно живе. В той момент воно здохло. Також може без руки бути, а може на руці щось виросте. Ну, такий прикол, коротше. Так, ось цю фігню, але щось ми, напевно, потрібно його нести. Нести. А, альо. Альо. Альо, я якраз себе почухаю. Альо.
Did you find it?
Yeah, I got it.
Ти знайшов це? Так.
Are we really gonna be able to make serum with this thing?
Ти точно зможеш зробити сироватку?
It'll be fine.
Це буде нормально.
After we make it, we can get out of here.
Після того, як ми зробимо це, ми можемо вийти разом, покинути це місце.
Together. I'll be waiting for you in the trailer.
Я буду ждати тебе в трейлері. Все, окей, йдемо в трейлер, нас там чекає Зої.
Тут, я нагадую, тут доволі простий англійський, і він якось, ну, зрозумілий мені. Але я коли проходжу мафію, то там вообще, ну, я розумію з одного речення пару слів, а буває вообще нічого не розумію, вони дуже швидко розмовляють. Я не знаю. Воно ще такі маленькі там субтитри, я намагався їх якось збільшити, але воно не збільшується. Але, ну, всі грали мафію, майже всі там одиниці залишилися, хто не проходив. Оцю штуку, до речі, я кожного разу забуваю, запис передивляюся, вона мене бісить, я її бачу і постійно про неї забуваю. Так. Алло. Та де ти, блін?
Now where the hell are you? You know, never mind.
Блін!
We only need the head, and you've got it.
Нам потрібно зайти в голову і, коротше.
This is gonna help me and me, right?
Howdy, buddy.
Ей, дружище!
I thought you should know. I decided that Zoe needed a timeout. She and Mia are here with me.
Коротше, вона і Мія зі мною.
And they're keeping each other company.
Типа в компанії.
Just let them both go! What do you need them?
Що тобі потрібно?
Nuh-uh-uh. That's family business, Ethan.
Це сімейний бізнес, Ітан.
It's not your concern, understand?
Це, типу, тебе не стосується, зрозумів?
<clears throat> Now, if you want the head, feel free to come by any time and I'll give it to you.
Так. Якщо ти хочеш знайти голову, то приходь до мене в будь-який час.
But only if you participate in a little activity I put together just for you.
Але якщо ти приймеш участь в невеликій активності.
What?
Oh, I know you're excited, but don't worry.
В якій?
It's not going anywhere. First step I need you to take, <laughs> partner, is for you to take a peek inside the fridge in the trailer there.
Перший крок. Коротше, тобі потрібно подивитися в холодильник, він сказав.
You.
Come on now, don't be like that.
Та блін, чувак, ти що, не хочеш повеселитися?
You want to have some fun, don't you?
Давай!
Now, look in the fridge.
Так, а тепер дивись в холодильник. Ну, бачите, заговорив про легку мову, але трішки запнувся і втратив суть, сенс. Так. Ця свиня чекає на тебе в Dissection Room, сучка. Це, я так розумію, Dissection Room, якщо я не помиляюсь, це там, де був оцей... Ой, битва з Джеком була. Де він був з бензопилами, і я був з бензопилою. Щось таке. Це я, коротше, складую. І це була голова, якщо ви не зрозуміли, того офіцера. Як він сказав, помічник шерифа. Я не просто офіцер, я помічник шерифа. Або, може, навіть не помічник, а зам шерифа.
Ось так. Може, навіть правильніше перекласти. Так, ну що ж, давайте дивитися, де та точно була ця Dissection Room, або як її там звати. Зараз подивимось. Але нам знову потрібно повертатися всередину. Так, наче спокійно поки що. О, дивимось, дивимось, дивимось. Це перший поверх. Я можу дуже сильно тупити, не звертайте на це уваги. Так, і у мене, якщо ви не зрозуміли, щойно блимнуло світло і прийшлось перезатупити. Да, перезатупити гру. Не перезапускати, а перезатупити її. Ось що я хотів сказати. Да. Блимнуло запис. Да, до речі, коротше, в OBS така штука, коли ти записуєш в MP4, а це потрібно робити, щоб якість була дуже хорошою для запису. Да? Там, ну, там ще якісь різні бітрейти, настройки і так далі, але є там, грубо кажучи, два вида файла MKV і MP4, якщо я не помиляюсь. MKV, воно для монтажки дуже хріново підходить, кодек. А MP4 прям ідеальна штука, ну самі розумієте, MP4, класика. І така фішка, коли вимикається світло або якийсь збій, то воно не стирається, воно сейвиться, але файл не працює. Але, на щастя, я знайшов сайт, який відновлює за допомогою того, що в тебе є якийсь, як то кажуть, ісходник. Бо я не... Ой, боже, бабка, ти мене перелякала. Що ти тут робиш? Коротше, коли є якийсь файл, наприклад, там з мафії записаний, воно зчитує ці налаштування і відновлює відео. І це, ну, прекрасно. Це прекрасно. Ось, про що я хотів сказати. Можливо, комусь, хто не знає, ну, не знав, що таке може зробити, просто пишіть відновити файл OBS, і там є всі налаштування, ти чого мене так лякаєш, тварина? Що це таке? Та попади. Вона застряла у дверях. Ось і все. Фу, яка гидота, подивіться. І воно ж не здохло, ви розумієте, воно не здохло, воно пропаде, і потім воно вилізе в іншому місці, або може і тут вилізе. Гидота.
Так, і ось цей офіцер. Що там написано? Коротше, він, типу, вже окоченів, було написано. Ну, це так переклав. Коротше, засунь руку йому в горлянку. Фу, боже мій, це так неприємно.
Sorry, buddy.
Відразу думаєш про кров'яночку. Як смачно. Так, ключ змії, до речі, ключ змії.
That pretty little thing will help you find the two key cards you're gonna need to join the party we're having over here.
Тепер тобі потрібно знайти дві ключ-карти.
You gotta earn your way, Ethan.
Давай, поспішай, Ітан. А, він мав на увазі, типу, не поспішай, а ти маєш заслужити шанс потрапити на вечірку, яку я підготував. Так, ось оці повзуни, бачите? Давайте без пістолета, може. А боже, ти здохнеш чи ні, тварина? Диви, ще живе. Без руки, без ноги. Живе ще. Все. Може, якщо їх бити постійно, влучно, то вони будуть як такі, ну, тільки повзучі, але хто його знає. До речі, оці штуки, які пригають, оці, да, як павуки, це також люди чи це собаки, цікаво? Якісь тварини, може. Так, все, розібралися. Неприємне місце таке якесь моторошне. Ось і ключ змії. Ось сюди його. Так. А тепер отут пробігти і не помилитися дверима. Правильно пробігти, бо тут будуть зараз вискакувати оці гадюки. Я коли проходив на цьому каналі, робив проходження це, то якраз на цьому місці в мене були проблеми дуже великі. О-о-о-о-о-о-о. Тихо, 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 ось тут оцей поворот. Да-да-да, все правильно. А то я там пробігав направо і... Це коли я ще записував без відеокамери, відеозапису. Тепер можна і полікуватися, і скласти все зайве. Напевно, оцей ключ я викидаю і сейвимось. Ось такі справи.
Так. Проходжу далі, був час такий невеличкий з'явився пограти в Рагнарьок. Хто знає, дійшов до того, як... А може, та спойлери будуть, я не буду розповідати. Добре. А може, гра вже давно вийшла, може, можна розповісти. Ну, коротше, там в той момент, де повертається Атрей. І бігає велетенська собака, і ви намагаєтесь її зупинити. Ось я на тому моменті закінчив. Вже наче небагато залишилось, я так зрозумів. Ну, але я пішов в Муспельхейм, я хочу вибити собі сет Сурта і піти на цих, не на Валькірії, а на берсерків, бо я не можу пройти, коротше. Взяв собі цього Стьорнбірна костюм кам'яний, він дає дуже сильний ну, приплив здоров'я. Коротше, цікаво, да? Граю в Resident Evil, в атмосферний ужастик, розповідаю про Рагнарьок. Нормально так. Два всесвіти пересіклися. Так, у нас є дві двері. Там є Master Bedroom Storage, а є Kids Room. Ідемо, напевно, в Kids Room. І, так, 10-15 у нас, да? Якісь проблеми з тінями були, або там щось повзає, незрозуміло. Давайте сюди. Так. Оце кімната, напевно, кого? А, Kids, це, напевно, дітей. Так, травичка, тут ложечки, вилочки. Так, квітень, Олівер. Коротше, перестав кричати. Це дійсно воняє. Коротше, з потолка щось, зі стелі щось капає. І я змінив кнопку в трофеї. Напевно, кнопка від того, щоб спустити цю драбину. Так, шотганчик, патрончики, нормально. Так, мамі везла мене в госпіталь. Вони сфоткали мою голову і сказали, що в мене щось там проблеми якісь. Тупий Олівер дразнить мене. Я обманув Олівера і сказав йому, що там, коротше, вечірка на горі. Коли він заліз на горище, я натиснув, і він не зможе злізти. Я змінив контроль. Тупа Зоя не може нічого типу зробити.
Ну, коротше, він обманув якогось Олівера, він заліз на чердак, на горище. І той кричав, там верещав, не міг злізти, від того він там помер. Ось. Такі справи. І він там почав гнити. Цей хлопчина, чи хто це був. І вже почало навіть капати зі стелі. Да, от така фігня. Так, ну ліземо на горище, у нас наче... Так, оце я не можу з'їсти. А що це таке взагалі? Supple Times. Це щось можна змішувати з чимось. Напевно, а що воно дає? Так, добре, я поки не буду це чіпати. Полізли нагору. Тут-ту-ту. Так. Ця штука, ага, я її чую. Ось вона. Раз. Так, Renovation Contract. Заказник customer, це той, хто заказував, да? Джек Бейкер. Ну, коротше, це по будинку. Так, ось ця штука, яка допоможе нам взяти той shotgun, який набагато крутіший. Так, і касетка Happy Birthday, ми її подивимось пізніше. Поки що туди, напевно, я не буду йти все збирати. Якщо ви когось побачили на задньому фоні, то це була моя дівчина. Потрібно було вийти їй з кімнати. А може ви не побачили, може я просто виріжу цей момент. Точніше, вимкну камеру. Бо це тайна. Так, давайте сходимо, скинемо все зайве, потім підемо за дробовиком. О, бо я знав, що воно там ховається. Не. Зараза. Ще на. Все нормально. Жалко, звісно, патрончики, але оця гидота. От що це таке? Це людина. Що це воно таке? Незрозуміло бігає. Так. Нам потрібно скинути все зайве. Це. Давайте касетку. Оцю штуку. І підемо з сокиркою, відкриємо секретик. Десь воно тут було, да? В цьому кутку. Да, ось воно.
Так. Це все, що ми збираємо, це дуже цінно. Це нам допоможе в подальшому проходженні перемагати босів і інших противників. Ось. Я, правда, не знаю, як воно працює за допомогою тіні, як воно відкривається. Це дуже дивно, але окей. Якісь нанотехнології, напевно. О, да. Так, і тепер ми... Що тут у нас? Тут у нас ось іще щось з'явилося. А, ось тут дві ключ-карти, да? Ласкаво просимо до раю було написано. Окей. Давайте збігаємо, заберемо. Він, правда, зламаний, ми потім знайдемо штуку, яка відремонтує його, але воно вже буде у нас. І вже це прекрасно. Цей секретик можна вже забути до кінця. Ось цей двостволочка. Так, а замість неї ставимо ось цю. Все, до побачення. Я йду її скину, і ми засейвимось. І, напевно, будемо вже завершувати, тому що в мене немає так багато часу, щоб записувати поки що. Можливо, в майбутньому буде. Але зараз немає. Логічно. <laughs> Так. Це скидаємо сюди. І цю штуку, напевно, також вона не потрібна. Вогнемет, вообще, я не знаю. Це нельзя їсти, да? Сюди. Його. Ну, все, напевно. Все інше мені потрібно. Так, сейвимось. І давайте на цьому завершувати. Друзі, сподіваюся, що вам сподобалось. Підписуйтесь, ставте лайки. Коли ви лайкаєте, моє відео рекомендується іншим і таким чином розвивається канал. Також коментуйте, це також розвиває канал. Знову ж таки, відео, YouTube думає, що вони живі, ну, і вони цікаві, і тому він рекламує їх. Дякую за увагу.